Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. І сьогодні ми знову продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС. На прикладі БАС Бухгалтерії ПРОФ, але це відео також можна використовувати і для БАС Бухгалтерії Корп, і для інших програм. Сьогоднішнє відео вам дасть змогу комфортніше працювати в програмі. Ми розглянемо операції, введені вручну, а саме типові операції. Тобто ті операції, які повторюються у нас на протязі року час від часу, і тому нам необхідно зробити шаблон. Я створила декілька шаблонів, один із них ми зараз розглянемо. Вибираємо позицію «Створити», «Типова операція» і виберемо, наприклад, оплата земельного податку. Натискаємо правою кнопкою миші на карандашик «Змінити» і дивимося, що ж у нас тут є. Для початку нам необхідно створити список параметрів, а саме список тих параметрів, які ми будемо заповнювати в проведеннях. А оплата земельного податку – це така кореспонденція рахунків. Дебет дев'яносто другого, кредит шістдесят чотири один п'ять. Переходимо до параметрів. Ви бачите їх перелік ось тут, на цій закладинці бухгалтерський та податковий облік. Це підрозділ організації, стаття витрат, податки, а також сума земельного податку. Давайте роздивимось ці параметри. Підрозділ організації. На праву кнопочку миші я їх створюю, а зараз ми просто подивимося, які значення я підставила. Називаємо ім'я параметру, підрозділ організації і вибираємо тип параметру. Тут у нас відкривається, якщо ми натискаємо на три крапочки, перелік об'єктів системи, які є, і вибираємо підрозділ. Окей. Далі е, закриваємо, записати та закрити. Потім стаття витрат. Аналогічним способом е, на праву кнопку миші, ну, а як ви лише створюєте, ви додаєте «Створити». А я вже створила, тому я натискаю «Змінити». Ім'я параметру і тип, стаття витрат. Окей. Далі переходимо до податків. Податки «Змінити» і вибираємо тип параметру «Податки». Тобто у нас буде вибір із довідника «Податки». І далі сума земельного податку. Це те, що нам необхідно заповнити в кореспонденції. Тип параметру – число. Тут, ви бачите, є вибір, може бути булево, дата і далі об'єкти системи. Число. Все. Ось таким чином.
Але це, ця типова операція нам надає змогу заповнювати потім всі, вибирати всі позиції вручну. Для того, щоб була у нас записана кореспонденція рахунків, переходимо на бухгалтерський облік, записуємо дебет дев'яносто другого рахунку з плану рахунків, вибираємо, так? Потім підрозділ організації, ось ми вибираємо із списку параметрів, так? І далі так само переходимо на третю позицію стаття витрат і кредит шістдесят чотири один п'ять пишемо, вибираємо рахуночок і також вибираємо параметр, який ми тут використовуємо в аналітиці. Далі сума земельного податку. Ось заходимо сюди, сума земельного податку і прописуємо. Тепер, коли нам необхідно створити дану ручну операцію, ми натискаємо на кнопочку «Створити», вибираємо «Типова операція», вибираємо «Оплата земельного податку» і тут ми можемо з вами вже заповнити типову операцію. Ви бачите, що нам необхідно вибрати параметри, показати всі, вибираємо підрозділ «Адміністрація», вибираємо статтю витрат із довідника статті витрат, ось вибираємо так адміністративні витрати, податки, так, інші витрати, наприклад, чи там можемо зробити, що це податок земельний, якщо необхідно. Далі вибираємо податки із довідничка податки, вибираємо земельний податок і прописуємо суму, наприклад, п'ять тисяч. Потім переходимо в бухгалтерський облік, але перед цим нам необхідно натиснути кнопочку «Заповнити». І ось бачите, у нас всі параметри прописані, у нас прописана сума, тут чомусь я п'ятдесят вибрала, да? А, п'ятдесят тисяч, треба зробити п'ять тисяч я хотіла, бо п'ятдесят це вже дуже багато. Так, записати і ще раз натиснемо кнопочку «Заповнити». п'ять тисяч земельний податок. Але якщо, наприклад, у нас дана е, сума повторюється, тобто ми знаємо точно, що кожного місяця ми будемо з вами оплачувати певну суму земельного податку, то можна зробити ще легше. Ми можемо в типову операцію прописати суму і всі аналітичні розрізи. Давайте створимо цю операцію ще раз, але вже з певними значеннями. Я це записую, так, і ось у нас вже записалась операція. Ви бачите, що ми не задумуємося, яка кореспонденція, ми знаємо, що нам точно треба земельний податок, вибираємо типову операцію і лише вибираємо значення. І в нас операція одразу ж записує наші проведення. В даному випадку ви бачите, що у нас використовується восьмий клас, тому ще програма додала нам транзит через вісімдесят четвертий рахунок згідно нашої статті витрат.
Давайте зробимо більш конкретніше. Створити. Типова операція і натискаємо кнопочку «Створити», або давайте ще легше зробимо, ми просто скопіюємо те, що в нас було. Але оплата земельного податку напишемо, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Саме на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми заповнимо цю типову операцію. І тепер переходимо до параметрів. Це в нас значення. Ми вибираємо підрозділ, показати все, підрозділ адміністрація. Тут лише обов'язково, якщо у вас декілька організацій, то нам необхідно обов'язково вибрати організацію. Пам'ятайте про це, тому що орга-, е, підрозділи для різних організацій різні. Натискаємо на підрозділ адміністрація, вибрати. Окей. Тобто ви бачите, що в даному випадку ми заповнюємо не параметр, а саме другу позицію значення, вже конкретне значення, яке в нас буде автоматично заповнюватись при створенні даної типової операції. Далі переходимо до статті витрат. Тут все аналогічно. Вибираємо значення, із статей витрат вибираємо інші витрати, або, як я вже казала, можете створити свою статтю витрат. Окей. Далі переходимо до позиції шістдесят чотири один п'ять, вибираємо податок. І, знову ж таки, значення, земельний податок, окей. І тут прописуємо суму, якщо ми, наприклад, її вже знаємо. Тобто пишемо нашу суму вже в типовій операції. Окей, все, записати і закрити. І тепер, коли нам необхідно зробити оплату земельного податку за дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми просто вибираємо дану операцію. І ви бачите, що в нас одразу, коли ми натискаємо кнопочку «Заповнити», у нас заповнилась вся аналітика і сума податку. Тобто лише одним порухом руки ви лише написали «Створити», лише прописали дату, перевірили суму, якщо все в порядку, суму, звичайно, можна змінити. Можна, наприклад, суму прописати одну, якщо потрібно, можете змінити прямо в цій операції, тому що у нас типова операція, оплата земельного податку за дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас прописана саме з конкретною сумою. Аналітика у нас є, аналітика нам підходить, а, наприклад, сума інша, ну, змінилася. Ми можемо її тут зробити, бо ми створюємо нову операцію. І тепер прописуємо, наприклад, дату, наприклад, за жовтень, тридцять першого жовтня, записати та закрити. І ось, будь ласка, бачите, як легко. Тобто нам необхідно задумуватись, яка кореспонденція, яка аналітика. Ми один раз заповнили і, будь ласка, одразу зробили необхідну нам операцію. Ці типові операції у нас використовуються в програмі тоді, коли, наприклад, таких документів саме на рівні конфігурування не введено. Не всі можуть, е, бути введені, е, документи, е, прописані типові, але ми можемо зробити типові операції. Адже документи – це не що інше, як типові операції, але заповнені, о, з-, н-, на, значить, заповнені вже нами вручну. Ті заповнені розробниками, а тут ми так само робимо, заповнюємо вручну. Е, ще раз подивимося. Дивіться, тут також можна вибрати ще й регістри. Тобто для операції, якщо нам необхідно якісь рухи ще зробити по регістрам, бо ви ж знаєте, що кореспонденція рахунків у нас заповнює оборотно-сальдову відомість, а всі інші звіти управлінські, це стосується зарплати, наприклад, або, наприклад, оплата дивідендів, то там необхідно ще заповнити регістри е, накопичення, наприклад. І ми можемо вибрати ці регістри також в типовій операції і записати їх конкретно, і програма нам автоматично це заповнить. Також хочу показати вам ще одну типову операцію, яка у нас завжди у всіх є, це, наприклад, оплата дивідендів. Натискаємо кнопку «Створити», типова операція, і давайте подивимося, яким чином нарахування дивідендів ми можемо ввести в типову операцію. Ось, будь ласка, ми прописуємо всі необхідні нам проведення. Дебет чотириста сорок три, кредит шістсот сімдесят один, це оплата дивідендів за рахунок прибутку. І також на ці дивіденди нам необхідно нарахувати податки. Це в нас буде Пе Де Еф О і військовий збір. Список параметрів аналогічним чином заводимо, тобто фізична особа, сума дивідендів, Пе Де Еф О і військовий збір. Це типова операція для одного контрагента. Тобто, якщо у нас є декілька, наприклад, засновників, і нам необхідно платити декілька, декільком засновникам е, ці дивіденди, то ми робимо окремі операції для кожного засновника. Я думаю, що вам дане відео буде в нагоді. І також вже закінчується перший місяць осені. У нас скоро вже буде закриття року, і я хочу, щоб ви під цим відео написали запитання, наприклад, що вас цікавить при закритті, які у вас ще залишились запитання не вирішені, тому що відео дуже багато є про закриття періоду, про підведення підсумків, про виявлення помилок. Я чекаю ваших запитань, відгуків. Також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі того, що виходить у нас. І е, чекаю ваших лайків, якщо відео вам згодилося. І також бажаю вам успіхів і до нових зустрічей в ефірі.